Мітинг з нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи оголошується відкритим. До слова запрошується голова громадської районної організації «Союз чорнобильців» Микола Олександрович Лавриненко.
Минуло 30 років, 26 квітня 1986 року взорвався четвертий енергоблок, який наробив багато дуже нам лиха, постраждало дуже багато людей, дуже багато радіації було. І попали наші хлопці, які були на Чорнобилі. Було 49 чоловік. Були солдатами, були, хто був добровольцями, хто був від організацій.
Коротше говоря, робили те, що їм казали, вони те все робили. Що могли, зробили. Трохи прикрили його, далі ви всі знаєте саме, що там робиться. Дуже багато балакати, всі знаєте, інформацію всі читаєте. 24 чоловіка наших вже нема, хлопців, які пішли в вічність. Ну, я казав, ми всі, хто живий, спілкуємося, з вдовами спілкуємося. А ті, що живуть, здоров'я їм, удачі і всього найлучшого в їхньому житті. І всім нам над головою, щоб був мир.
До слова запрошується ліквідатор Микола Іванович Зайцев.
26 квітня 86-го року минулого століття у 1:30 ночі під час планових робіт, які проводили на реакторі, на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції получився вибух. Вибух цей зруйнував реактор, і получилась велика утечка, я просто своїми словами, яка пішла, полонила більшу частину європейського континенту. Особливо пострадала Білорусія, Україна і частина Росії. 27 квітня вже працювали наші авіатори, які зробили не менше 1800 вильотів над реактором, які закидали не менше 5000 сумішей піску, свинцю і других хімічних елементів, закидали реактор. Ну, вони закидали реактор. Навіть зараз більше 200 тонн пишуть, що, значить, осталося там, і воно бушує. Був построєний до листопада місяця 86-го був построєний саркофаг, який накрив цей реактор, і в несколько тисяч раз зменшилась доза радіації. Хоча потім була в червні місяці підготовлялася вже 30-кілометрова зона, в якій були призвані через воєнкомати наші хлопці. От, і були туди послані командировочні от роботи. Так в тому числі були ми туди послані, нас п'ять чоловік, от, сільгосптехніки бившої Чорнухинської, були туди послані. Ми з перших сіл вивозили людську худобу. Забирали все, все очищали, все техніку всю вивозили, все ховали, в землю заривали.
Багато попрацювали, їздили ми повз реактори, і бачили б той, і вертольоти висящі над реактором. От. Через Прип'ять несколько раз переправлялися. Ну, своє, вивозили цю худобу ми все у Іванковський район, самий ближній район Київської області. От. Ну, своє діло робили, поки нам сказали: все, хлопці, їжджайте, ви своє получили. І, як сказати, таких індивідуальних средств защиты у нас не було, ніхто нічого не видавав. Все, що могли, ну, от хлопці підтвердять, спецовки витягали, голови замотували і так потихеньку їздили. А вітер був тоді, пісок був, не дуже там, щоб давали респіратори або що. Та і зараз, я скажу чесно, чорнобильців, як казав один, поставлені на коліна, грубо говоря. Не дуже про них. Ну, що таке 100 гривень у рік на оздоровлення? Я розумію, там, що в державі таке, ну за 100 гривень можна оздоровитися. П'ять пляшечок корвалолу купиш і все. Або 900 гривень на оздоровлення кожен місяць. 900 гривень — це у нас 49 ліквідаторів плюс більше сотні переселенців. Як його можна взяти? Кому треба, той біжить, іде людина, встає в 4-5 утра, йде до центральної аптеки, займає очередь, щоб взяти нещасне там. Ну так нічого, потихеньку живемо. Як кажуть, обіжатися ми не обіжаємося. Як треба.
Бог прийме.
Да. Їдемо ще раз. Багато у нас чорнобильців померло. Десь по Україні більше 160 тисяч, більше 100 тисяч, а 160 стали інвалідами. Ну, живемо, скільки, як кажуть, Бог дасть віку. Будемо кріпитися. Всім бажаємо, як кажуть, щастя, здоров'я, щоб жили. Ми, як кажуть, довольні те, що ми своє діло зробили для майбутнього покоління, щоб жило. Ну, треба ще одна просьба, треба, щоб і про нас не забували. Все в мене. Спасибі.
Шановні громадяни, давайте вшануємо пам'ять померлих ліквідаторів Чорнухинської, Чорнобильської атомної електростанції хвилиною мовчання. Дякую. На цьому урочистий мітинг, присвячений 30-м роковинам Чорнобильської катастрофи, оголошується закритим.